Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – рухомий і нерухомий блоки. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. У сучасній техніці для перенесення вантажів на будівництвах і підприємствах широко використовуються вантажно-підйомні механізми. Серед них найдавніші винаходи людства – це важіль, який ми вже з вами розбирали, і блок. Який же пристрій називають блоком? У нас сьогодні таке проблемне питання. Давайте запишемо означення, що таке блок. І так, записуємо. Блок – це простий механізм, що має форму колеса із жолобом по ободу, через який перекинуто мотузку, канат. Будь ласка, запишіть собі це означення. Давайте розберемо будову блока. І так, перше це у нас буде колесо, друге – жолоб, третє – вісь колеса, четверте – обойма, четверте – обойма, п'яте – мотузка. І давайте почнемо з нерухомого блоку. І так, теж треба записати це означення. Нерухомий блок – це блок, вісь якого закріплена і під час піднімання вантажів не піднімається і не опускається. Будь ласка, обов'язково собі запишіть це означення. Давайте розбиратися. Важіль і нерухомий блок на перший погляд є зовсім різними механізмами. Але насправді нерухомий блок – це важіль з однаковими плечима. На малюнку видно, бачите, плечі у нас R і R, вони однакові, радіуси тут однакові. А от наш з вами важіль. От вісь обертання. І давайте позначимо D один, один із важелів у нас буде О А відрізок, це відповідно радіус. D два, друге плече у нас буде О Б відрізок. І відповідно теж радіус. Далі скористуємося правилом важеля. Ми його проходили з вами на попередньому уроці. еф один поділити на еф два дорівнює D два поділити на D один. І замість D два і D один підставимо R, радіус, чому вони дорівнюють. І відповідно відношення еф один до еф два у нас буде дорівнювати одиниці. З цього ми можемо зробити висновок, що еф один дорівнює еф два.
Отже, можемо сказати з вами, зробити висновок, що нерухомий блок не дає виграшу в силі, проте дозволяє змінювати напрямок дії сили. Будь ласка, це означення обов'язково собі запишіть. Давайте з вами подивимося відео. Наприклад, нерухомі блоки, які є в конструкції кар'єрних екскаваторів, дозволяють змінювати напрямок дії сили під будь-яким кутом. Або приклад, нерухомий блок у механізмі канатної дороги змінює у нас напрямок дії сили натягу каната. Отож, змінює напрямок руху каната, так? На протилежний. Переходимо до рухомого блоку. Давайте запишемо означення. Рухомий блок – це блок, що піднімається і опускається разом з вантажем. На малюночку у вас показано. Ще раз, рухомий блок – це блок, що піднімається і опускається разом з вантажем. Будь ласка, обов'язково запишіть собі це означення. Рухомий блок можна теж розглядати як важіль, що обертається навколо осі, яка проходить через точку О. Тобто одне плече у нас буде оце два радіуса, відповідно D один дорівнює два радіуса, а друге плече буде от від осі обертання, бачите, у нас, так? Тобто буде О А. Відстань О А буде у нас друге плече, відповідно радіус. І теж давайте скористаємося правилом важеля. F один поділити на F два дорівнює D два на D один. Відповідно, замінимо D два і D один на два R і R. І у нас вийде, що F один поділити на F два буде дорівнювати, дорівнювати одній другій.
Відповідно, можемо записати, що еф один дорівнює еф два поділити на два. І який ми можемо зробити висновок, що використання рухомого блоку дає змогу отримати виграш у силі два рази. Але треба розуміти, що виграш у силі буде супроводжуватись таким самим програшем у відстані. Якщо вільний кінець мотузки підняти на висоту H, як на малюнку показується, то блок разом із вантажем підніметься лише на висоту аш два. Тобто виграш у силі буде супроводжуватися, ще раз повторюю, таким самим програшем у відстані. Закон збереження у нас працює, нікуди не дівається. Давайте подивимося відео. На практиці, звичайно, зручно застосовувати комбінацію нерухомого блоку, блоку з рухомим. Нерухомий блок застосовується тільки для зручності. Він дає, він не дає, точніше, так? Він не дає виграшу в силі, але змінює напрямок дії сили. Наприклад, дозволяє е, піднімати вантаж, стоячи на землі, як в випадках на малюнку ви бачите. Тобто тут у нас застосовується і рухомий блок, і нерухомий.
Ми переходимо з вами до розв'язання задач. Будь ласка, записуємо умову обов'язково. Яку силу F треба прикласти, щоб підняти вантаж масою сімдесят кілограмів за допомогою блока? І Б. Вантаж підняли на два метри за допомогою блоку, наскільки опустився лівий кінець мотузки. І давайте міркувати і давати відповіді на ці питання, розв'язувати ці задачі. Давайте з першим розберемося. Яку силу F треба прикласти, щоб підняти вантаж масою сімдесят кілограмів за допомогою блока? У нас, бачите, малюнок, блок, блок, вибачте, блок у нас нерухомий. Відповідно, нерухомий блок не дає виграшу в силі, проте дозволяє змінювати напрямок дії сили. І, відповідно, ми можемо знайти, яка сила тяжіння діє на цей блок. Як це знайти? Це треба помножити, згадати формулу, що F дорівнює M G. Ви ж будете тут поборювати, коли будете піднімати цей вантаж, поборювати силу тяжіння. Тому нам якраз силу тяжіння треба і знайти. І з такою ж силою і піднімати цей вантаж. F у нас дорівнює M G, відповідно, треба сімдесят кілограмів помножити на десять ньютон на кілограм. Кілограми скорочуються, у нас буде сімсот ньютон, відповідно. І друге питання давайте розберемо. Вантаж підняли на два метри за допомогою блока. Е, наскільки опустився лівий кінець мотузки. Знов таки згадуємо, що нерухомий блок не дає виграшу у відстані. Тому H у нас буде дорівнювати чому? два метри. Тобто лівий кінець опуститься на два метри, відповідно. Так, переходимо до слідуючих задач. Який виграш у силі дає система блоків, яку зображено на рисунку? Бачите, у нас є малюночок. Бачимо рухомий і нерухомий блок. І у нас ще є варіанти питань. Яку силу F потрібно прикласти до вільного кінця мотузки, якщо вага вантажу становить чотириста ньютон? Так, зараз будемо розбиратися. І ще є у нас третє питання. Наскільки підніметься вантаж, якщо вільний кінець мотузки опустився на сімдесят два сантиметри відповідно? Давайте поступово розбиратися.
Який виграш у силі дає система блоків? Ну, бачите, у нас тут є рухомий і нерухомий блок. І розуміємо, що е, рухомий блок дає нам змогу отримати виграш у силі в два рази, а нерухомий тільки змінює напрямок дії сили. Отож, на перше питання відповідь: використання рухомого блоку е, дає нам змогу отримати виграш у силі в два рази. Використання рухомого блока дає нам змогу отримати виграш у силі в два рази. Так, і друге питання розбираємо. Б. Яку силу F потрібно прикласти до вільного кінця мотузки, якщо вага вантажу становить чотириста ньютон? Ну, пам'ятаємо, що ми, е, нам рухомий блок дає виграш у силі в два рази, тому можемо застосувати, що F дорівнює P поділити на два, відповідно, треба вагу поділити на два, відповідно, F дорівнює чотириста ньютон ділимо на два, і це буде двісті ньютон. Тобто нам треба прикласти силу двісті ньютон, щоб підняти вантаж вагою чотириста ньютон. Слідуюче В. Наскільки підніметься вантаж, якщо вільний кінець мотузки опустився, опуститься на сімдесят два сантиметри? Так. Ну, зрозуміло, що виграш у силі буде супроводжуватись таким самим програшем у відстані. Ми про це сьогодні з вами розмовляли. Якщо вільний кінець мотузки підняти на висоту H, то блок разом із вантажем підніметься лише на H, е, ну, наполовину. H поділити на два. Відповідно, H' буде дорівнювати H поділити на два, і треба сімдесят два поділити на два. Це буде тридцять шість сантиметрів, відповідно. Все, ми дали відповіді на всі питання. Це була задача номер два. Задача номер три. Будь ласка, записуємо умову обов'язково. Вантаж з масою п'ятдесят кілограмів рівномірно піднімають. Яку силу треба прикласти до вільного кінця каната? Таке питання. На яку висоту підняли вантаж, якщо вільний кінець каната опустився на три з половиною метри? Яка робота при цьому була виконана? От така задача. Треба згадати означення роботи, означення сили тяжіння, ваги. Давайте з цим попрацюємо. І так, спочатку запишемо коротку умову, тобто дано. М дорівнює у нас п'ятдесят кілограмів, висота відповідно три цілих п'ять десятих метра, на яку висоту підняли вантаж, якщо вільний кінець канату опустився на три з половиною метри. Ж прискорення вільного падіння теж треба записати, це десять ньютон на кілограм. І бачите, у нас тут доволі багато питань, яку силу треба прикласти, тобто F знайти, потім H', невідомо. А у нас теж, на яку висоту підняли вантаж, вантаж, і яка робота при цьому була виконана, відповідно, треба ще знайти і роботу, а теж невідомо. Будь ласка, запишіть собі таку коротку умову. Так, у нас з вами є малюночок, ми бачимо, що це, відповідно, рухомий і нерухомий блок. По-перше, згадуємо, як знайти вагу, що вона дорівнює силі тяжіння. Вага – це сила, з якої тіло, що діє на опору або розтягує підвіс. І ми знаємо за означенням, що дорівнює добутку сили тяжіння у нас добутку маси на прискорення вільного падіння. Далі, рухомий блок дає виграш у силі у два рази. Про це ми знаємо з вами. А нерухомий блок не змінює величини прикладеної сили, пам'ятаєте, тільки змінює що? Напрямок дії сили. Отже, ми можемо записати, що F дорівнює P поділити на два. Програш у шляху для рухомого блоку означає, що H' дорівнює H на два. Про це ми теж уже сьогодні розмовляли і попередні задачі розв'язували. Роботу теж згадуємо значення. Робота у нас дорівнює добутку сил на переміщення, що здійснюється, ну, в даному випадку вантажем. Тобто F треба помножити буде на H. Все, давайте знаходимо. Перше, це знайдемо вагу вантажу, це буде п'ятдесят кілограмів треба помножити на прискорення вільного падіння на десять ньютон на кілограм. Кілограми, бачите, скорочуються, це у нас буде п'ятсот ньютон. Далі, щоб знайти силу, ми треба нам поділити на два, яку треба прикладати, щоб підняти цей вантаж, так? Яку силу треба, да, прикласти до вільного кінця мотузки. Відповідно, п'ятсот ділимо на два, це буде двісті п'ятдесят ньютон. Це ми вже з вами знайшли силу. Далі H', на яку висоту підняли вантаж, якщо вільний кінець канату опустився на три з половиною метри. Відповідно, три з половиною метри треба поділити на два. Це буде у нас одна ціла сімдесят п'ять сотих метра. І далі, яку роботу, яка робота при цьому була виконана. Ну, ми з вами рухали цей канат з три з половиною метри, робили переміщення. Ми ж виконували роботу на вантаж, ми виконали. Тут запитують, яку роботу при цьому була виконана, ну, відповідно, нами з вами. Це треба двісті п'ятдесят ньютон. Силу ми прикладали таку з вами. І цей канат, бачите, опускали на три з половиною метри. Відповідно, на три з половиною метри у нас буде оце переміщення.
Тобто двісті п'ятдесят ньютон ми множимо на три з половиною метри, і це вісімсот сімдесят п'ять джоулів. Таку роботу при цьому нам треба було зробити з вами. Будь ласка, обов'язково запишіть, тому що робота вантажем це, це інше. Ну, ви бачите, тут було у нас е, приміщення менше. Ми тут запитують роботу, яку ми з вами зробили. Давайте не плутати. Так, рухаємося далі. Четверта задача. Яку силу треба прикласти для підйому вантажу масою сто тридцять кілограмів за допомогою одного рухомого блоку, якщо маса блоку п'ятнадцять кілограмів? Так, це теж треба враховувати, що блок зазвичай теж має певну масу. І це треба врахувати при розв'язанні. Давайте запишемо з вами коротку умову спочатку. І так, у нас є маса вантажу, це сто тридцять кілограмів, маса блоку у нас п'ятнадцять кілограмів, прискорення вільного падіння давайте запишемо десять ньютон на кілограм, і нам треба знайти силу, яку треба прикласти для підйому вантажу масою сто тридцять кілограмів. Ще раз нагадую, ми з вами піднімаємо тут в даному випадку, у нас тут є ще маса і блоку, самого блоку. Тому, щоб дізнатися вагу, ми повинні що? Додати ці маси, помножити на прискорення вільного падіння. Е, відповідно, P буде дорівнювати M вантажу плюс M блоку і помножити на G. Пам'ятаємо, що рухомий блок дає виграш у силі в два рази. Відповідно, F буде дорівнювати P поділити на два. Це для того, щоб знайти, яку силу треба прикласти для підйому вантажу. І так, давайте спочатку розрахуємо вагу. P дорівнює сто тридцять кілограмів плюс п'ятнадцять кілограмів і помножити все це на десять ньютон на кілограм. Кілограми скорочуються, і у нас буде вага тисяча чотириста п'ятдесят ньютон. І щоб знайти силу, ми з вами тисячу чотириста п'ятдесят поділимо на два, відповідно, сила буде дорівнювати сімсот двадцять п'ять ньютон. Все, задача розв'язана. Відповіді, будь ласка, не забувайте записувати для задачі. Домашнє завдання вам буде опрацювати параграф тридцять п'ятий, вивчити означення обов'язково, ну і виконати завдання на все освіті, як зазвичай. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.